Я щодо підготовки, я хочу про таке спитати. Зараз йде національна мобілізаційна кампанія. Я можу давати тільки суб'єктивну оцінку, да, і мені видається, що вона проходить не дуже вдало. Тому що у багатьох є побоювання і взагалі національний страх ТЦК, ВЛК і оцих страшних абревіатур. І у людях в головах дуже проста послідовність. Тебе хапає ТЦК, потім ти проходиш ВЛК, потім окоп і плине кача.
Ну, це не зовсім так.
А як? От, наприклад, дивіться, нас з вами зараз подивиться молодий хлопчина або дівчина, яка подумає призватися і піти служити в Нацгвардію.
Ми діємо. Да,
І от командувач Нацгвардії має можливість розповісти, що за чим буде відбуватися, і що немає на меті людину після ВЛК відправити в окоп.
в будь-якому випадку ми не відправимо людину після ВЛК в окопи, ми їм відправимо так, як є у нас є розпорядження головнокомандуючого Збройних сил, а це йде зверху від Верховного головнокомандуючого Збройних сил. Тобто людина, яка не має бойового досвіду, вона, ну, її нема смислу відправляти туди, на передок, на лінію фронту, для того, щоб просто, ну, заткнути дири або ще щось. Я не бачу в цьому сенсу. Її треба підготувати, зрозуміти, для чого вона більше здібності, вивчити і направити, наприклад, якщо ти гарний механік-водій, або він стрілець, або кулеметник, або навідник там операторів дронів, ну, тобто вивчити його здібності та направити його туди, де більше йому комфортно буде працювати.
Ну і, відповідно, більше користі від нього.
І відповідно, буде більше користі.
Зараз мусується історія про те, що не збулися усі очікування від контрнаступу. Я не хочу і не буду давати там свою особисту оцінку, але те, що мусується зараз у ЗМІ, про невдалий контрнаступ, про провальний, про відсутність там нібито якихось планів і так далі. Вам же, певно, є що відповісти на усе це?
Іде війна. І ми повинні все це розуміти. Іде війна. І противник, на жаль, він дуже швидко розвивається. Тактика дій ворога, вона змінюється. Я зустрічав війну 14-го року, зустрічав війну 22-го року. Я заходив в Бахмут початку 23-го року. І я спостерігаю зміни постійно. Вони йдуть на покращення, тому що противник постійно упирається, стає кращим, кращим і кращим. Ми теж, відповідно, у нас ростуть і здібності, і можливості, показували і треті окремо штурмові бригади, і п'яті окремо штурмові. Ми можемо і вміємо наступати. Але для цього Треба готуватись, треба вивчати, дорозвідувати і, можливо, десь міняти тактику, тому що йде війна.
Я ж розумію, що певна частина бійців Нацгвардії перебуває в полоні. Там обміни зараз не відбуваються особливо, ми всі чекаємо, там, можливо, на якесь новорічне диво. Я знаю, що з нашого боку робиться все можливе для того, щоб відбувся обмін великий, маленький, кілька маленьких або один великий. Ви спілкуєтесь з родинами?
<clears throat> Так. Коли став очільником Нацгвардії, теж один із перших кроків, почав спілкуватися з родинами полонених. Це і родини і Азов, і з Маріуполя, Азовсталі, і 3041, Чорнобильська атомна електростанція, і багато з ким іншим. Спілкуватися, дивитися, на які в них проблеми там, або чому потрібна допомога, я не знаю, там, документальному забезпеченні, супроводженні, наприклад, там такі є моменти у нас були, там, десь непорозуміння командирів, там, стикували, щоб командири більш уваги приділяли близьким та рідним. Об'ясняли свою позицію, об'ясняли, що ми, як керівництво Нацгвардії, ми постійно спілкуємося з тим же ж координаційним штабом, з головним управлінням розвідки, з Кирилом Олексійовичем, постійно всі проблеми обговорюємо, все це знають, там, що наші військовослужбовці є в списках. Ці списки постійно оновлюються, якщо це потрібно, там якісь пройшли зміни, вони оновлюються. Це дуже важке питання. Так, я думаю, я впевнений, що ми заберемо своїх хлопців, всіх. Хочу зазначити, що за 23-й рік ми 212 військовослужбовців Національної гвардії звільнили з полону.
Чудово. А ви спілкувалися з полоненими росіянами?
Мені не цікаво з ними спілкуватися. Ну, не з полоненими, не ті, що от попали, наприклад, були в мене такі там військовослужбовці, які я не спілкуюся. Це для головного управління розвідки цікаво. Це цікаво для там, Служби безпеки України. Можливо, для мене, як, наприклад, командира 3-ї бригади, тоді це не було не цікаво. Забрали, передали, якби вище, хай займаються. А я далі виконую свої завдання.